У дві тисячі двадцять першому році у США маленький хлопчик шести років, граючись без нагляду, вирішив дослідити розетку за допомогою металевого предмета, схожого на цвях. У результаті він отримав електричний удар, який залишив після себе сильний опік на руці. Дитину вдалося врятувати завдяки швидкій реакції батьків, які викликали швидку допомогу. Добрий день, сонечки! Вітаю вас на каналі Руслана Ігоровича. Ми разом з YASNO вирішили пролити більше світла на тему електрики і підготували для вас серію цікавих випусків. Сьогодні ми розберемо, чому не можна пхати цвяхи у розетку, що таке світлодіод, чому у розетці двісті двадцять вольт і що таке генератор. І якщо вам сподобається випуск, буду вдячний вам, якщо ви залишите якийсь коментар або вподобайку. А тепер влаштовуйтесь зручніше і давайте вчити фізику. Чому не можна пхати цвяхи у розетку? Що таке взагалі розетка? Розетка – це місце, де є електричний струм. Струм – це рух заряджених частинок по дротам. Він подається у розетку з електростанції через дроти, і його сила достатньо велика, щоб вмикати лампи, пральні машини, телевізори. Але струм також може бути дуже небезпечним для людини. У розетці є два опори. У кожному з них знаходяться металеві контакти, через які проходить струм. І ці контакти, вони живі, тобто вони можуть пропустити струм, якщо до них щось доторкнеться, наприклад, металевий цвях. Чому саме метал небезпечний? Метал, наприклад, цвях, добре проводить електричний струм. І якщо ти вставиш цвях у розетку, по ньому піде електричний струм. Але це небезпечно, бо струм може пройти далі через твоє тіло, якщо ти міцно тримаєш цвях. Так як наше тіло майже повністю складається із води, ми є також чудовим провідником електричного струму. А отже, струм може серйозно пошкодити наші внутрішні органи, викликати опіки або навіть зупинити серце. Чому струм небезпечний для людини? Наше тіло працює завдяки дуже слабким електричним сигналам, які створює мозок. Але струм із розетки набагато сильніший. І якщо він потрапить у твоє тіло, він переб'є сигнали мозку. І це може викликати сильний біль, параліч або навіть смерть. Чому розетка захищена? Розетки роблять із пластику, який не проводить електричний струм. В отворах розетки струм починає йти лише тоді, коли ми щось туди підключимо. Але якщо ти вставиш щось металеве, наприклад цвях, ти створиш коротке замикання. І це може викликати пожежу чи удар струмом. І приклад для дітей. Уявіть, що струм – це потік води у трубі. Якщо ви відкриєте кран, тобто вставите цвях, вода починає текти. Але якщо торкнутися цієї води, це може бути небезпечно, бо вода, як і струм, може вас затягнути. І є такі мінімальні правила безпеки, як: ніколи не вставляйте нічого в розетку, окрім виделки приладу. Не торкайтеся розетки мокрими руками. Якщо бачите пошкоджену розетку, кличте дорослих.
Що означають двісті двадцять вольт? Що таке взагалі напруга? Уявімо, що електричний струм – це як вода у трубах. Напруга, вольти – це сила, з якою ця вода проштовхується по трубам. Чим більша напруга, тим сильніше струм може протиснутись через дроти. Отже, двісті двадцять вольт означає, що електричний струм штовхається дуже сильно, щоб він міг доходити до ламп, різних електричних пристроїв, холодильників і тому подібне. Але чому саме двісті двадцять вольт? Насправді зараз у нас вже напруга двісті тридцять вольт, просто люди вже звикли до цієї цифри. Це стандарт, який використовується в Україні та інших країнах Європи. Він вибраний так, щоб було достатньо сили для роботи приладів, але не надто багато, щоб не було зайвої небезпеки або перенавантаження. У реальному житті напруга в розетці може трохи змінюватись. Наприклад, може бути двісті десять вольт або навіть двісті тридцять вольт. Це залежить від того, наскільки завантажена електрична мережа в даний момент. І такі коливання – це нормальне явище. Але чому напруга змінюється? Уявімо, що багато людей повернулись з роботи і увімкнули одночасно чайники, обігрівачі, плити. І електромережа стає перевантаженою і може трохи впасти, наприклад, до двохсот п'ятнадцяти вольт. Якщо навантаження зменшиться, то вона повертається до двохсот тридцяти. Що вимірюють спеціальні прилади? Якщо взяти вольтметр, прилад для вимірювання напруги, і підключити його до розетки, ми побачимо певні цифри, які близькі до двохсот тридцяти вольт. І декілька цікавих фактів про двісті двадцять вольт. По-перше, це змінна напруга. Що це означає? У розетці струм постійно гойдається п'ятдесят разів на секунду. Це називається частота п'ятдесят герц. Уявіть, що маятник гойдається вперед-назад, і струм робить щось типу схоже. Наприклад, у США у розетках сто десять вольт, і їх прилади працюють трохи інакше. Якщо пояснити простими словами, уявіть собі, що розетка – це джерело енергії, як насос, який качає воду по трубам. Напруга – це сила, яка штовхає цей струм по дротах. Прилади працюють тому, що ця сила підштовхує електричний струм всередині них, змушуючи лампи світитися, двигуни крутитися, а чайники грітися. Що таке світлодіод? Світлодіодна лампа складається з багатьох маленьких лампочок, які називаються світлодіодами, або англійською лед. Це спеціальні маленькі пристрої, які перетворюють електричну енергію на світло. Як працює світлодіод і що всередині нього? Світлодіод складається з маленької частинки матеріалу, який називається напівпровідник. Напівпровідники – це розумні матеріали, які проводять електричний струм, але за певних умов. Що відбувається, коли вмикається лампа? Коли до світлодіода подається електричний струм, електрони, маленькі частинки, які передають енергію, починають рухатись через напівпровідник. Вони стикаються з іншими частинками і віддають цю енергію у вигляді світла. Але чому світло є різного кольору? Колір світла залежить від матеріалу напівпровідника.
І так, в залежності від матеріалу напівпровідника, воно може відпромінювати червоне, синє або зелене світло. Чому світлодіодні лампи такі хороші? Перше – це ефективність. Світлодіодні лампи перетворюють більшу частину енергії на світло, а не тепло. Наприклад, звичайна лампа розжарювання витрачає багато енергії на нагрівання, а світлодіоди – ні. У світлодіодних лампах немає тонкої нитки, як у лампах розжарювання, яка може порватися, і тому світлодіодні лампи можуть горіти десятками тисяч годин. Третє – це безпечність та екологічність. Вони не нагріваються сильно і не мають у собі небезпечних речовин, наприклад, як ртутні лампи. Якщо пояснити простими словами, уявіть собі, що світодіод – це як маленька фабрика. Електрони – це як працівники, які приходять на цю фабрику, коли ви вмикаєте лампу. Вони працюють у напівпровіднику, а їх робота – це випускати світло. Якщо звичайна лампа розжарювання – це як стара піч, яка нагрівається і віддає світло, то світлодіод – це сучасний ліхтарик, який перетворює енергію на світло, не втрачаючи на тепло. Світлодіоди такі малі, що їх можна використати будь-де, від екранів телефонів до автомобільних фар. Також вони дозволяють створювати розумне освітлення, яке дає можливість змінювати колір світлодіода через телефон. Що таке паливний генератор? Паливний генератор – це такий пристрій, який перетворює енергію палива, наприклад, бензин або дизель, на електричну енергію, від якої ми можемо живити лампи, холодильники і інші прилади. І як він працює? Генератор працює у три основних етапи. Перший – це спалювання пального. Ми виробляємо рух, механічну енергію. Усередині генератора є маленький двигун, який працює за схожим принципом, як двигун у автомобілі. Коли ми заливаємо пальне, ми запускаємо генератор, і він починає спалювати це пальне. Відбувається хімічна реакція. Під час горіння виділяється така енергія, яка штовхає поршні у двигуні, змушуючи їх рухатись вверх та вниз. І такий рух називається механічною енергією. Другий етап – це обертання генератора, тобто тут вже з'являється електричний струм. Двигун з'єднаний з частиною, яка називається генератор струму. Це головна частина, що перетворює рух на електрику. Коли двигун обертає генератор, всередині нього крутиться магніт навколо металевих котушок. Обертання магніту створює електричний струм у дротах завдяки такому явищу, як електромагнітна індукція. А це ми розбирали у минулому випуску. Третій етап – передача електрики у розетки. Струм, що утворився у генераторі, проходить через спеціальні схеми, які вже регулюють його силу та напругу. І далі цей струм вже передається на розетки, до яких ми можемо вже підключити наші електроприлади. Якщо просто пояснити, то уявіть собі, що двигун у генераторі – це як велосипедист, який крутить педалі. Його ноги, пальне, змушують колесо обертатись. Це колесо з'єднане з динамомашиною, і коли це колесо обертається, виробляється енергія.
І ця електрична енергія йде до лампочки, і вона світиться. І у генераторі відбувається все так само, але вже потужності значно більші. Чим же корисний генератор? Він працює без розетки. Тобто, якщо у вас вдома немає електричного живлення, ви туди-сюди підключили генератор і у вас вдома є світло. Наступне — це мобільність. Його можна брати з собою у подорожі або навіть ставити біля будівлі, роботи, як зараз багато хто і робить через обстріли. Далі це надійність. Генератор працює на пальному, а пальне можна легко зберігати. Висновки. Отже, сьогодні ми розібрали, чому не треба пхати цвяхи у розетку, що таке двісті двадцять вольт, як працює генератор та що таке світлодіодна лампа. Я сподіваюся, ви дізнались щось для себе нове або просто поновили свої знання. І я сподіваюся, що не дивлячись на все, що відбувається навколо нас, ви завжди будете зберігати світло всередині себе. Любіть Україну та фізику. Гарного вам дня!